Всім привіт! Є в мене циркулярка, яка називається LEX. Ось вона. Я на неї робив огляд, в принципі, все про неї розповідав. І тоді, коли робив огляд, казав, що буду на неї робити плавний пуск, тому що з пуском тут проблеми. Чесно кажучи, коли вона запускається, злякатися можна. Такий удар потужний, і тоді йде пуск. Ну, на мій погляд, тут потрібен плавний пуск, діватись тут нікуди. Зараз покажу. В зв'язку з тим, що відбувається такий удар при пускові, я придбав модуль плавного пуску, щоб поставити на циркуляр. З цим модулем у мене була історія. Я його спробував підключити за цією схемкою, яку китайці тут малюють. Ось вона. І воно у мене не запрацювало. Чуть хату не спалив оцим от плавним пуском. Виявляється, він на це здатен. Справа в тому, що китайці перепутали оцю схемку. Вони її намалювали в дзеркальному відображенні. Тому що в такому от положенні, як вона стоїть, коли ви підключаєте, то вибиває автомат. Вибив автомат, все погасло. Добре, що я спочатку зробив стенд з лампою. Ну, спробував підключити на лампу і вибило все. Ну, тобто нічого не пошкодилось, циркулярка не пошкодилась, а так могло б і пошкодитись. В чому проблема? Схемка оця неправильна. Китайці задню частину цього модуля поставили неправильно, а треба було його розвернути отак от на 180 градусів. І було б все нормально. Оця частина вставлена не так, як повинна. Намалював схемку, як воно повинно бути. Як треба підключати модуль плавного пуску. До кнопки підключаємо мотор, відповідно, пішло до мотора, ось сюди. Оцей коротенький чорненький дротик безпосередньо на мотор треба подати. До червоної кнопки, до червоного дрота безпосередньо подаємо мережу після кнопки. До синього дрота Також подаємо мережу, але її також подаємо і до мотора. Ось, все. Написано мотор плюс мережа. Тобто після кнопки на синій дріт мережа заходить. Тут після кнопки на червоний дріт мережа заходить. Із синього дрота також ведемо на мотор, з чорного дрота на мотор. Все. Лампа у нас буде виконувати функцію мотора. Мережа підключена ось до червоного дрота, мережа підключена до синього дрота і до мотора. Чорний дріт підключений лише до мотора. Ну, от якось так. Плавний пуск працює. Будь ласка. Ось.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better Go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old
Перш за все, коли підключаєте плавний пуск, треба перевірити, які дроти йдуть до вилки, а які йдуть, ну, ту, що ви в розетку втикаєте, а які йдуть до двигуна. Оці два дроти у мене йшли до вилки, я їх тестером продзвонив. А ті дроти, які із феритовим кільцем і конденсатором, йшли до двигуна. Тут були скрутки, на них стояли сизи, ось два сиза. Я їх розмотав, сизи зняв. Навіть різати нічого не довелося. І в розрив дрота, який йде до двигуна, ось коричневий дріт, примотав один із дротів, ну, цей коричневий пішов до двигуна, примотав дріт плавного пуску, чорний. Ну, я його подовжив і припаяв сюди жовтий з зеленим. Далі, червоний на плавному пускові, до червоного я припаяв коричневий, щоб подовжити. Припаяв до іншої сторони, ну, тобто та, що йде від кнопки. Ось, розірвав отак от. Один дріт припаяв сюди, інший дріт припаяв сюди, а третій дріт припаяв просто прямо там до скрутки, до сиза, синій. Ось, до цієї скрутки запаявся, все заізолював і все. Можна далі експлуатувати, але вже із плавним пуском. Тобто, ще раз, один дріт від плавного пуску, там, де написано мережа, примотуємо до дроту, що йде від кнопки.
Другий дріт. На плавному пускові написано двигун. Примотуємо до дрота, який йде на двигун. І третій дріт, там де написано двигун і мережа на плавному пускові, примотуємо, ну, ось до цього загального дрота, до якого підключений конденсатор. Дріт пішов на двигун і на кнопку. Сюди просто примотуємося, ось синім я примотався, і все. Можна експлуатувати. Модуль плавного пуску я не став засовувати сюди, от, ну, в оцей коробочок з кнопкою. Чому? Пояснюю. По-перше, він же гріється, модуль плавного пуску, ось він у мене. Він гріється, його треба, щоб він продувався, охолоджувався. Тому я вирішив його ставити десь ззовні. Ну, і в принципі тут доволі мало місця, щоб його сюди якось помістити. Я планую його протягнути і закріпити, ну, там, де двигун, ось, за цієї от сторони, щоб він продувався двигуном. Там якраз вентиляція двигуна. Ну, тобто, за цієї от сторони циркулярки. Я його прикріплю туди, щоб плавний пуск продувався двигуном і охолоджувався. Ось. От і все. Ну, в закритий корпус без вентиляції, я думаю, що його ставити не варто. Тому буду ставити назовні з тієї сторони, щоб він продувався двигуном. От і все.